У Клеванській спеціальній школі-інтернаті число 1 навчаються 146 дітей з вадами зору. Третина з них вже мають інвалідність. Через проблеми з зором долати шлях до знань їм набагато важче, ніж їхнім одноліткам. Прочитати написане дітям допомагають окуляри, лупи, лінзи.
Із заходу та велике.
В інтернаті застосовують цілий комплекс вправ для корекції зору. Зокрема, це заняття по таблиці Шульте, коли випадково розміщені числа треба розставити у правильному порядку.
Завдяки цій квіточці дітки так само лікується амбліопія, от, шляхом от, дитина споглядає, вибирає в ігровій формі, вибирає різноманітні фігурки.
А от щоб прочитати оповідання, декотрі вихованці мають використовувати електронну лупу. Лише вивівши текст на монітор у збільшеному вигляді, діти можуть його побачити. Відкрити учням вікно у світ можуть спеціальні підручники, за допомогою яких вони зможуть краще засвоювати шкільну програму.
З більшим шрифтом, тому що там чіткіше видно букви.
Однак школа-інтернат спеціальною літературою забезпечена лише на 60%, тому доводиться користуватися підручниками для загальноосвітніх шкіл або самотужки шукати вихід.
Наші педагоги знаходять вирішення проблеми, тому що у нас є багато корекційних засобів, лупи, лінзи. Також у нас є дуже багато таких і принтери, і сканери, де можуть кожен підручник відсканувати, потім зробити шрифт такий, який потрібно для дитини.
В обласному управлінні освіти і науки кажуть, проблема нагальна. Спеціальні підручники періодично надходять в область, але їх не вистачає.
Проблема скоріше не стільки в управлінні освіти, як в міністерстві, тому що відповідно до наказу міністерства діти можуть користуватися і вчителі використовувати підручники, які є з грифом Міністерства освіти і науки. І виданням підручників займається міністерство. Те, що потрібно робити від управління освіти, від навчальних закладів, то ми кожен рік подаємо відповідні заявки, де вказуємо відповідну кількість підручників, які нам потрібні, класи, автори, назви предметів. Але так стається, що отримуємо ми далеко не те, що просимо.
Турбує педагогів закладу й майбутнє проходження їхніми випускниками зовнішнього незалежного оцінювання. Інваліди по зору мають можливість не складати ЗНО, а от діти з вадами зору скаржаться, щороку їх саджають при проходженні ЗНО у недостатньо освітлені місця. І це лише одна з незручностей, з якими зіштовхуються ці діти. Самі тести друкують дрібним шрифтом на сірому тлі і супроводжуються вони невеличкими ілюстраціями.
У бланках відповідей таблиці, клітинки в таблицях досить малесенькі. І коли дитина буде позначати правильну відповідь, і коли вона вийде за межі того бланку, комп'ютер не прочитає, не зарахує це як правильну відповідь.
У Львівському регіональному центрі оцінювання якості освіти кажуть, проблеми із здачею ЗНО для дітей з вадами слуху та опорно-рухового апарату вже вирішено, а от до слабозорих ще руки не дійшли.
Поки що не йдеться про друкування тестових матеріалів шрифтом Брайля, бо це є надзвичайно дорого. Якщо є медичні покази відповідні, і це підтверджено документально, якщо вони розуміють, що вони не зможуть впоратися з тестовими завданнями через те, що їм не дозволяє їхнє здоров'я, вони, маючи свої медичні документи, йдуть в приймальну комісію, і там для них мають бути створені, забезпечені вступні іспити.
І навіть попри те, що чиновники не поспішають полегшити життя слабозорим дітям, вони тягнуться до знань. Упродовж останніх 3 років студентами вишів стало 11 випускників Клеванської школи-інтернату число 1. Алла СИЩУК, Дмитро Шамшин, Богдан Рябунець. Інформаційна програма «День».